Ну що, це відео шосте, якщо я не помиляюся. Всім вітанечка. А, так як це грудень, іду соромитись. Інакше я це не назву. Тому що в мене за останні два роки, якщо не помиляюсь, можливо, за це я вже не пам'ятаю, назбиралося багато недоробок. О, це просто шаленство. Я сьогодні розбирала свої ці от завали і знайшла отаке. Ви просто подивіться на цю красу. Ви просто подивіться. Дуже гарно, мені дуже подобається. Якщо комусь цікаві, які це кольора, звідки взята, бо це теж схема ем, силянки із безкоштовного відео на Ютубі. Якщо комусь цікаво, звідки я взяла відео. Е, якщо не помиляюсь, це відео із, е, із YouTube каналу бісеромайстрині або щось в такому роді, бісеромайстриня Ольга, щось, щось таке. Якщо комусь цікаво, ви мені пишіть, кажіть, і я вам знайду, перешлю, скину і тому подібне. Так, другий варіант, який я дуже хочу закінчити, вона неймовірна, але чому вона досі в мене стоїть? Правильно, тому що під кінець року дуже багато роботи. І це все треба закінчити. Просто подивіться на цю красу. Дуже гарно, дуже гарно. Це теж із безкоштовного YouTube каналу. Тоже, якщо комусь цікаві кольора або сама схема, я можу вам знайти і скинути. А також у мене є отака краса. Це також від бісеромайстрині Ольги, якщо не помиляюсь, YouTube канал так називається. Отаке, тільки три. Не питайте чому. Мені здається, що мені просто сподобався узір, я підібрала нитки і вишила просто для того, щоб подивитися, чи я зможу це зробити, якщо і, і, і лишила. Чому? Не питайте. От, походу, оце так і судилося, тому що я вишила сам узір е- і, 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 і все. Прикольна бусинка. Так, це у нас якраз ці кольори, що я була показувала на попередньому відео. Це спі-, спіла вишня і в'ялена. Так, в'яла. Або засушена, ну такий приблизно колір має. Заморожена, якщо не помиляюсь, теж такий має темніший колір.
А це павутинка. Та-та-та, це павутинка, також бісер е, невідомий е, бісерний колір і сам бісер, звідки у мене ще з дитячих майстер-класів моїх виробів. Це краса, але я, мабуть, її буду розплітати, тому що я зробила це на лесці, щось по типу отакої. І я не рекомендую. Це був мій експеримент, як я зрозуміла. Узір, якщо я не помиляюся, то цей. Щось мені так підказує. І це, ну, це, ну, вона, ну, якщо ви бачите, воно так, мені здається, на тілі, отак воно виглядає шикарно, тому що тут немає, в прожилках немає, не видно нитки, воно виглядає дуже гарно. Але, ну, воно не дуже по самій консистенції, я навіть не знаю, по відчуттю воно таке ніби металеве або щось в такому роді, хоча, скажіть, кому цікаво. І що ви про це думаєте? Можливо, можливо, я навіть дороблю це, і воно буде навіть гарно, не знаю. У мене таке відчуття, що, мабуть, доведеться розплести, тому що воно, можливо, я просто звикла до, до нитки, звикла, що воно таке піддатливе, таке легеньке, і ти так, м, і воно так на тілі гарно тобі під тебе підлаштовується якось так. Добре, відео закінчиться. До нового відео.